Щастя – солодке кольорове слово, за яким уявляється приваблива квітка. Вона начебто й близько, а начебто й далеко, за обрієм. Від щастя йде обертом голова, змінюється світ і всміхаються зірки. Кожна людина щаслива по-своєму, і квітка щастя у кожного різна. Перший колір щастя – це життя, яке подарувала мама. Вона дала кожному із нас найбільше – життя. Вона перша в житті пригорнула кожного із нас, наділила теплом, подарувала любов. Без неї б ми не бачили цього дивовижного, незбагненного і такого цікавого світу. Другий колір щастя – це жити у прекрасній країні, ім'я якій Україна. Україна – це наша земля, рідний край із славною історією, з мудрими талановитими людьми, з чарівною піснею, що дивує весь світ, з невмирущими народними традиціями, з мальовничою природою. Україна – це рідна мова, якої навчила нас мама, співаючи колискову. Третій колір щастя – краса, світло та добро. Що б ми з вами не робили і де б не були, треба завжди пам'ятати, що добро є велика сила і вона завжди переможе зло. Робіть добрі вчинки, будьте добрими, чуйними, світлими людьми, і тоді ваш світ буде набагато добріший. Четвертий колір щастя – це люблячі, вірні друзі. Адже добре, коли поруч з вами є друзі, які завжди підтримають, зрозуміють, з якими добре і в радості, і в горі. І це дійсно велике щастя, коли є поруч такі люди. Ви ще маленькі, але у вас уже є друзі. І я бажаю вам, щоб надалі у вашому серці було місце для справжніх друзів. П'ятий колір щастя – це знання, які є для нас скарбом. Дитячий садочок – це світла дитяча країна, у якій ми навчаємось, ростемо і міцніємо. Садочок – наша друга домівка. Шостий колір щастя – це природа. Бачити велич нашої природи, милуватися нею. Мене дивують звуки природи. Вони так багато можуть розказати. Прислухайтесь до пташиного співу чи мелодійної української пісні, до кожного голосу, до дзюркотіння струмочка, сплеску хвилі на річці, і ви зрозумієте, яке це щастя чути світ.
А ось він, сьомий колір щастя – це здійснені наші мрії. Це все, про що ми мріємо, на що сподіваємось, про що постійно думаємо і так бажаємо, щоб воно збулося. І раптом мрія стає реальністю, вона здійснюється. Оце щастя! Можливо, щастя має більше кольорів, хто знає. Та я знаю лише те, що воно різнокольорове, барвисте, світле. І хай у кожного щастя буде веселкове, чисте, бо людина приходить у світ для щастя і добра.